Доброго дня всім. Подивіться, який у нас красень з'явився. <laughs> Старенький ничий котик, який прибився до нас. І так внагло ходить в дім, наче він тут уже живе. Бачите, який він цікавий котяра, але не мітить, ну, нормально себе веде. Ми його годуємо.
Іди сюди. Кись, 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 кись.
Каченята он відпочивають, перевели їх ось сюди, загородили, тому що тут багато трави, а з того боку ділянки вони вже все виїли. І покажу вам, як вони за пару тижнів зробили із цієї зелені жовту ділянку. Їм добре так тут було, взагалі вони задоволені, без розкльову, без нічого. Бачите, як тут добре.
Качки переїхали. Ось уже як підросли каченята. Ось вони вже які. У них новий готель. Вони тут вже сьогодні перший день облюбували місце. Вже й в тому котлі плавали. Думала, не вискочать. Вискочили. Там у них балія. О, там у них тінь, там їжа. От у них стільки території. Вони тут себе гарно почувають.
Ну, а ось результат щоденної праці качок. <laughs> По-перше, подивіться, як підросли, а по-друге, дивіться, вже нема зовсім трави. Їдять комбікорм домашній, водичку п'ють і пасуться, і більше качкам нічого не потрібно. Індокачки чудова птиця, я переконуюсь в цьому із року в рік. Спокійні, невибагливі, дуже гарний мають імунітет. Так що всім рекомендую цю птицю заводити.
Видно, де селезні, видно, де качечки. Селезні майже в 2 рази більші, в них довше тіло, довші дзьобики, ну, вони крупніші, ніж качечки. Тому в такому віці можна чудово вже відбирати на плем'я, дивитися, помічати, ну і продавати, якщо хтось займається продажем. Вже видно, де селезні і де качечки. Мішані курчатка бігають по травичці, гуляють. Також на вигулі дуже швидко ростуть, гарний імунітет. Ось бентамочки бігають. Якщо комусь потрібні півники бентамки, звертайтеся, лишилися півники на продаж. Ми зараз стараємось по максимуму продати птицю в зв'язку з сімейними обставинами. Ось так, що кому потрібно, звертайтеся. Також є декоративні рослини різні. Але в цьому році в нас лише самовивіз, нема можливості на відправку. Ось так, що, будь ласка, Київська область, телефон 067 47 85 261. Біля дому такий гарний холодок у нас, виноград достигає, а там в кутку частина бентамок відпочиває. Дивіться на них. Шукають, де прохолодно. Наш монстрик он підріс, як розрісся. О, така краса. Гладущики. Магнолія такий вже гарний дала тінь. Ну, ось така у нас, бачите, красива територія біля хати.
Соняшники квітують. Дуже гарні. Це карликові соняшники, це незвичайні такі сонячні квіти. Так, ну а зараз до курчат. Ну, а тут малі бандюкують. Знаходять щось цікаве. Одна курочка заховалася в каструлю, її накрило, і ми не змогли її пару днів знайти, ну потім через пару днів знайшли і її відходили. Ну, тобто все з нею добре. Отак лазять вони десь незрозуміло, а потім попадають в пастку і може статися таке нехороше з ними. Ось вам ще трішки рослинок. Гортензія широколиста, прищепи. Це все є в продажу. Кому потрібно, звертайтеся, дзвоніть, приїздіть, забирайте. Ціни дуже-дуже невисокі. У нас розпродаж. Бачите, які курчаточки ганяють. Ми до хати і вони до хати хочуть. От їм подобається тусуватися біля порогу. Он до й бентамки. Подивіться, до речі, справа звичайні мішані курчата, а зліва бентамки.
Що це ви поприходили сюди?
Причому бентамки старші, ніж оці. Наскільки вони менші. Ну, по розміру я маю на увазі. Такі довгі в них тіла, бачите, які вони красиві. Та всі породи курей, та й не породи, всі красиві. Бачите, всі тут тусуються. Всі хочуть уваги, всі хочуть бути поблизу один одного. І всі хочуть тусовочки.